Пані, панове, шановні колеги, друзі, коли приходять березневі календи, весна, ми, чоловіки, нащадки Адама по чоловічій лінії, згуртовуємося довкола того, щоб віднайти такі слова, які завжди належали, належать і будуть належати лише жінці. Жінці матері, коханій, дружині, бабусі, сестрі, онучці. Себто ми стаємо навіть поетами, намагаючись знайти такі слова і такою алегорією об'єднати усе красиве, що є у світі, бо див і чудес у світі багато, але найбільше диво – це жінка. Тому, звісно, ми висловлюємо самі щирі, самі сердечні слова і вдячності, і захоплення, і пошанування всього того, що притаманне жінкам загалом, українським зокрема, а найкращі жінки в Україні, як відомо, у Миколаєві. ОдаЖінкам, берегиням України. Сьогодні жінка України – берегиня, яка тримає небо, що над нами, і подвиг цей, як пісня лебедина, пливе над світом, шириться краями. Все у природі справді гармонійне. Жінками воно справжнє і надійне. Весна крокує цілим світом Божим, а жінка так на весну чимось схожа. Вона як сонечко яскрава і привітна, вона як квітка ласкава і тендітна, вона як доля, всім дарує крила, чарівна, загадкова і мрійлива. Сьогодні жінка-берегиня – перемога. Вона саме життя, любов і оберіг. Складаємо їй молитви, як до Бога, як матері, вклоняємось до ніг. Зі святом, дорогі наші жінки! Дякую.